Колонний вентилятор бренду Rowenta, модель VU6210. Має сучасний дизайн. Він дуже ергономічний, не займає багато місця. Які його переваги? Перша особливість – це безпека. Якщо у вас є діти, ви можете не хвилюватися про те, що вони пошкодяться об лопасті вентилятора. Далі цей вентилятор має спеціальну конструкцію таким чином, щоб налаштовувати повітряний потік. Це дуже зручно, якщо ви хочете спрямувати потік на самого себе. Обережно собі налаштували. Даний вентилятор він може крутитися, як звичайний вентилятор. Також він має налаштування таймера інтенсивності повітряного потоку. Також великою особливістю є його мала шумність. В порівнянні з звичайними вентиляторами цей є дуже тихим. Він може спокійно працювати вночі, коли ви спите.